У мене є відповідь. Я тепер вам можу точно сказати, чому в Німеччині діджитал-маркетинг не настільки поширений. Так, компанії роблять діджитал-маркетинг дуже якісно, застосовуючи дуже круті технології, грамотні, легальні, дуже дорогі, дуже, дуже досконалі. Але ось користувачі, вони не дуже сильно хочуть там щось знімати, публікувати, взаємодіяти. І дійсно ефективність цієї діджитал-реклами тут є моментами. Можна її обговорювати в різних нішах. Я чула різні зрізи, і я дивувалася, ну як, якщо навіть така класна технологія, вона так класно безлімітними бюджетами запущена, ну чому це не приносить результатів? А тому що люди не сидять в інтернеті, тому що він капець який дорогий. У мене зараз ситуація така. Я розкажу для нових <laughs> слухачів контекст, що в Німеччині я бувала досить часто і до цього року, і в мене була картка німецька діюча, і я коли приїхала вже сюди зараз за цих умов, могла підключитись до тієї картки, але Vodafone і Телеком запропонували ну, суперські тарифи для українців, і для мене було вигідним скористатися однією з цих пропозицій, і я вибрала Vodafone. Мені дали карточку, на ній був безлімітний майже інтернет, і це тривало пару місяців. І, звичайно, я просто могла скаржитись на такі якісь перебої зв'язку, яких в нас ніколи не було в Україні з нашим інтернетом, що він не настільки швидкісний, що він там ловить, там не ловить. Я могла на це скаржитися. Зараз, коли ця вся безкоштовна підтримка закінчилася, я просто постала перед проблемою, що для того, щоб провести одне якесь, наприклад, включення в Zoom, мені потрібно за один день заплатити від п'яти до одинадцяти євро, щоб просто бути на зв'язку за один день. Наступного дня оновлюється, і ви або купуєте заново, або десь шукаєте інтернет безкоштовний, десь типу Wi-Fi, і ви, підказую, його майже ніде не знайдете, якщо ви не ходите в офіс на роботу, але в офісі на роботі вам теж не дозволять використовувати для своїх розваг цей інтернет. Тому люди просто фактично ніколи і не сидять в тих соціальних мережах, тому що тарифи просто жахливі, ціни, капець, якість просто... О, хочу в Україну, дуже-дуже хочу. Я не знаю, це просто небо і земля. Є єдиний варіант – це укласти договір на два роки, і там великі обсяги, вони теж дорогі, але то хоч більш-менш, але питання ось цього договору, хто може його підписати і як це правильно зробити, щоб потім це не, ні на що не вплинуло в подальшому. Тому варіантів насправді дуже мало.